Пані Розалія Величковська народилася в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в селі Грибівка Богородчанського району. З шести років залишилася сиротою, поневірялася по чужих людях, зазнала багато горя. З середини тридцятих років минулого століття опинилася в Тисмениці.
Втекла, служила, втекла знов дівчину шукати служби. І ми зайшли е, з Глибівки, я вже нині пам'ятаю, вісім е, кілометрів, а з Богородчан до Лищі десять, а з Лищі десять до Станіслава ми зайшли так на ніч. Захопила ніч. Ну і десять йому. Я мала десять років, та дівчина таті світиться. Ми йдемо, ми зайшли, то ріжуть жиди кури. Я кажу, Оленко, тікаємо, бо казала колись на нас, каже, заріжу таких дітей, та беруть кров. Ми почали тікати. Ті, коли міліція стоїть, чого діти плачуть? Шукаємо служби, нас ніч захопила. Дід там у десь і світ. А тут така була колонська мазур, мазури. Ніхто нас не прийшов, аж ми зайшли до якоїсь хати, двері отворені, двоє дітей на соломі, на землі. Мама де? Доїть корови в пані. Тато так. Ти ми всі вже лишили. Потім вона прийшла, ну двоє дітей є. Я мала десять років, тоді дівчина таті. Ти дала вечеряти, ти лягли спати. Я не знаю, доки ми спали. Рано вона встала, та й нам дала їсти. Діточки просто, просто, просто ми зайшли аж до Кезова. Кезові нас там приймели, такі газдині, а якась баба приходить, що немає дітей, та й каже, я би взяла собі дівчину. Чому мені до голови не прийшло йти до баби? Нас положила спати. Я рано встаю, та питаю, що є газдень. Оленка де? Баба взяла. Ну, а я що? Дала їсти, йди, йди, ще в дорогу зайдеш аж до Кезова. Я кажу, вона знала, що що газдень. І мене там прийняла на службу. Та я в той газдині була два роки. Олійні, черешини, бугачі, корови, двоє дітей, і, і, і коні, все. Ну, та я біділа там. Я так біділа, а і того газди брат, Тисменці має там, мав три сестри, дві сестри, два брати жонаті, та й каже мені, я тобі дам в Тисменці службу Божу, службу.
Ти каже, братові не кажи, бо то він буде злосний, що я тебе беру. Ти я ходилася, він каже, годися. Як ще годити? Дві сорочки, дві сукенки, кірзаки таке, а я ще захотіла такої камизельки, як тепер виступають, знаєте. А вона не хотіла дати. Я ще думаю, я тлумочок зав'язала, ти й сказав, ти привів мене до Тисмениці. Йой, хата під стріху, троє старих сидять на приспі. Я кажу, тут що буду робити? Коби згодна, де ж робити? Сад великий, то богачі поле мали, але не будувалися, бо дітей не мали. Ти, та під стріху була хата. Та я ще лишила, пам'ятаю, що вона дала мені байду хліба, молока горні. Та я то напилася, йду до хати. І ось стеля така дерев'яна, чорна, підлога чорна. Я ж думаю, помию. Шукаю, нема води. Йо, я ще йду попри хату ріка. Я набрала води, та так ту підлогу мию. А баба каже, оце дівче наше. А де поїло, пішло відробити. Я була двадцять чотири роки у них, тут в Тисмениці. Ну, а то вивожували, вони богачі, вивожували, та й ховалися. Тому руські чухнули, прийшли німці. Та й у хаті сиділи німці, було вісім німців, спали на підлозі. Та вже як з ними він пішов, з тими німцями виїхав і попали до Америки. Першу в Німеччині були. Та писали з Карлсбаду до мене, там такий німець є. Ти каже, ти тримайся його, ти з ним поїдеш до Німеччини. Ну, а баба почала сварити, каже, дівча, буде йти, то воєнний час. Ти не пускала. Ну, то я у баби була, ти що, бідила у баби? Баба стара, нема нічого, голодувала, туди пішла, ти по людях робила. Була в такої жінки, Єркіна фамілія, ти там була в неї, а потім газда знайшов та й каже мені, я тобі дам службу. Де? На Ен Ка Ге Бе. Я ще ж бояла, бо у баби мені заборонили лісові. Там до того не говорити, там не піти, а я йшла, так приходили мене мало вбити. Боялася. <laughs> Та й так, видите, він тоді у нас була, ми їхали ми в Росію, город В'язьва, там були з дітьми, а він такий, тому він приїхав громовий і каже, тобі, дитино, нянчучи вже Забагато. Я тебе встрою на фабрику. Ну, а коли ж у фабриці треба було, би тебе прийняли до дві корови продати. Фабрика маленька та була, шивці, богачі роблять, ну а мене хто прийме? Він дзвонив, а директор каже, де свині, не йде свиню колгоспу годувати. Він каже, буде свиню годувати, буде свиньми пасти, і спати буде свиньми разом. Я тобі казав, дівче, прийми. А він каже, на що тобі така? Він каже, була за няньку, тепер жінка ще розчитала, діти до школи вже йдуть, ну та я буду няньку тримати. Прийми, він не хоче. Він каже так, робив бога свадьбу, там запросив, там запросив, а така маленька халупка, він не запросив на свадьбу. Я тобі кажу, бо ти дівче приймив. Ти якось вже мене приймили, ти, вона написала мені громова ту архітектку, чи як це називає, ти другий день подзвонили до фабрики. Ти я пішла, мене дали там на мокрий час замітати ті слідь. Хлопці сміють, маємо писарі, нового буде писати. Йой, Боже, як я віник кидав, як йду до кабінету, до нього, кажу, дядя Федя, вони мені таку дали роботу, з мене всі сміють. Дайте на якийсь час, аби я ще навчила шити, або що. Приймели мене на красилі. То я двадцять чотири роки відробила на красилі і маю нині пенсію. Я ще молила за них здоров'я, за Громовик. Він мене встроїв. Каже, бо ти мала на старій дитину чорного хліба кусити, не робити по людях. То я нині маю пенсію. Я ще молила за них здоров'я. Писала, ніхто відти вже не давав, то вже купа років. Ще туди я в п'ятдесят років йшла на пенсію, бо туди коли йшли в п'ятдесят років, а нині вже йдуть в шістдесят чи кілька. Та й так, видите, так сі дочекала я. Нині мені добре, а смерть оде. Я ще так набідила, я вам кажу, замолоду, йой, як я ще набідила. Я мала видити волокно тут, десять років мала волокно. Ти робив газів, миші, січку в цибрах, несе, Боже, а тут гулі, плачу. Понесли ми вже коровам ті цибри, січку, я впаду в яслік, плачу, мамочко, мене возьми, мамочко, мене возьми, а я не знаю маму.
Бо мені там казали вже тепер, що мама ходить, чи ходила і вмерла, а сестра не розуміє, що тут дванадцять років. Коли діти були дурні, тепер телевізори, то то, ти й мудрі, а діти дурні. Ти каже, я в колисці плакала, сестра мене взяла з колиски, ти до мами вмерла і тічка, чоловік стала тічку вмерлу. А спала, вона прийшла, ти каже, на нас мама щось не встає. Вона мала дванадцять років, а я шість. А, йди, дитинко, йди, я прийду. І так, бо тримала в сільради, мені сказали, що я не маю родичів, нікого не маю, треба сім років служити. Я до школи не ходила. Але навчилася, москалів навчилася, читаю, писати і писала до Америки, до тих газдів своїх. Вже тепер умерли, немає їх.
Зараз пані Розалії дев'яносто сім років. Старість має добру, хоч живе в чужих нерідних по крові їй людей, але їх вважає рідними, а вони її сприймають як свою. Чужі люди мене виховали, чужі поховають, так підсумувала свою сповідь, сповідь свого життя ця жінка. А я подивувалася доброті тих людей, які дали прихисток цій жінці, адже її чекав будинок престарілих та цілковита сліпота. Але серед нас все ж таки є добрі люди з чуйним серцем.